Вітаю вас на каналі Фейклор, мене звати Олена, і прийшов кінець року, мій улюблений час в книговиданні, бо анонсують книжки, які видадуть у дві тисячі двадцять шостому році. Я обрала ті, що мені найбільше сподобалися, і розповім вам у цьому відео. Тому вмощуйтеся зручніше, беріть щось смачненьке і подивимося, що там нам наанонсували. Природна краса Лін Лін Хуанг. Видавництво «Небо». Рейтинг на Goodreads три кома сімдесят дев'ять. Хорор, трилер, сучасна література, квір ел джі бі ті література. Це дебютна робота авторки і доволі незвичний вибір для цього видавництва. В подібних до цієї книги зазначаються багато моїх улюблених книжок. Це, наприклад, Хлорін, Руш Мони Авад, а також багато з моїх бажанок, які я мрію прочитати. Розповідається про талановиту піаністку, яка застосовує у своїй грі незвичну техніку, яку ніхто не може повторити. А навчилася вона цієї техніки у своїх батьків, іммігрантів з Китаю, а також музикантів. Але після нещасного випадку, який залишає батьків жінки у важкому стані, вона вирішує покінчити з кар'єрою музикантки та влаштовується у елітний салон краси в Нью-Йорку. Холістік відомий своїми дивовижними процедурами та продуктами, наприклад, відсмоктування невдало зробленого ботексу або нарощування вій з павутинного шовку. Головну героїню підсаджують на ці продукти, але під цими незвичними настоянками ховається щось зловісне. Дуже популярна зараз ця тематика, можу назвати мінімум два фільми. Це «Субстанція» та «Огидна сестра», а також книга Руш Мони Авад. Але мені досі не набридло, і ця книга одна з моїх найбільших бажанок.
Лицар і міль Рейчел Гіллік. Видавництво «Небо». Рейтинг на Goodreads чотири кома двадцять сім. Фентезі, роментезі, готичне фентезі.
Тут я купилася на обкладинку. І що ще особисто мене здивувало, що це від авторки «Одного темного вікна», я цього не знала. І цю книгу я теж хочу прочитати, вона, здається, ось нещодавно вийшла. Лицар і міль розповідає нам про провидицю Сибілу, яка мріє взагалі не бачити сни, бо у снах до неї приходять шість потойбічних істот. Від них вона дізнається про жахливі події, які ще навіть не сталися. І тому з усіх куточків королівства до неї їдуть вельможі та прості люди, щоб дізнатися майбутнє. Коли Сибіла та її сестри наближаються вже до завершення своєї служби, До собору прибуває загадковий лицар Родрік, який зневажає здібності Сибіли. Та коли сестри Сибіли несподівано починають зникати одна за одною, їй доводиться звернутися саме до цього лицаря за допомогою. Відповіді, які вона шукає, знають тільки боги, і саме Родрік може перемогти Бога. Піде на мою майбутню поличку з готичним фентезі. А ще я в відгуках прочитала, що там буде другорядний персонаж, такий фамільяр-компаньйон, як в мультиках Діснею, Гаргулья. І я обожнюю Гаргуль, тому це ще один плюсик до цієї книги.
Контур Рейчел Каск, видавництво Книголав. Рейтинг на Goodreads три кома шістдесят сім. Сучасна література, автофікшн, літо, Греція.
Побачила, що книга про Грецію, це вже для мене плюсик. Греція мені вже як рідна, в мене там родичка живе, і буде знову цікаво повернутися у цю атмосферу і згадати свої кращі часи. Письменниця їде до Афін викладати курс письма. Там вона стає слухачкою ланцюга оповідок. Люди, яких вона зустрічає, один за одним розповідають їй історії своїх життів. Починаючи з сусіда по літаку, який розповідає їй про швидкісні човни та власні невдалі шлюби, люди починають їй розповідати про своє кохання, тривоги, болі та уявлення про це життя. Це роман про письмо, самовираження, про мистецтво робити людські автопортрети. Ще у цієї, у цієї книги багато нагород. І е, був такий відгук на Goodreads, який мене насмішив, точніше, наприкінці відгуку читачка написала: «Знову намагаюся стати крутою дівчинкою». І в мене теж ця книга асоціюється з дівчатами, які читають претензійні книги, знімають естетичні тіктоки та інстаграм-фотографії з цією книжкою, тому теж знову намагаюся бути крутою дівчиною.
Вдвічі молодша за нього Дженет Маккарді, видавництво Artbooks. Сучасна література, сатира, драма, романтична література.
Ця книга мене зацікавила, бо її написала акторка та авторка книги «Я рада, що моя мама померла» Дженет Маккарді. І для дві тисячі двадцять п'ятого, а вже дві тисячі двадцять шостого року в неї дуже підозрілий і дивний сюжет. Тільки послухайте. Все, чого хоче Вальдо, це головна героїня, сімнадцятирічна дівчина, це містер Корджі.
Її викладач творчого письма з дружиною, дитиною, іпотекою та рахунками, зі вмерлими мріями, обвітреним виглядом і зростаючим животом. Вона не розуміє, чому його хоче, може через його пристрасть, через його життєвий досвід, те, що він знає книги, фільми та інші речі, яких вона не знає. А може, усе це чистіше, корениться в їхньому несподіваному зв'язку, споріднених душах, подібному погляді на світ навколо. А можливо, достатньо лише того, що він бачить її, коли ніхто інший не бачить. І це настільки слизька тема, що я не вірю, що книга буде дійсно на цю тему. Мені цікаво, як, що авторка в цьому романі заховала, як вона все виверне. Це, здається, буде якась сатирична книга. І, до речі, вона ось тільки вийшла в Америці, на неї ще навіть відгуків немає.
Груди та яйця Мієко Кавакамі. Тут я почала шкодувати, що перекладаю назви на українську. Звучить не дуже, але так воно і повинно бути. Видавництво Artbooks, рейтинг на Goodreads три кома вісімдесят п'ять, сучасна література, фемінізм, японська література.
Це японська авторка, і цікаво, що вона ще й блогерка та музикантка. Знову ж таки, в подібних до цієї книги зазначаються мої улюблені книжки «Вегетаріанка Хан Канг» і книги Саяки Мурати. Шкода, що саме Саяку Мурату у нас чомусь досі не перекладають. А ще я помітила, що в мене в бажанках прочитати була ще одна її книга, не знала, що це теж її авторство, називається «Heaven». Її, на жаль, не переклали, вона про булінг в японській школі. Але повернемося до грудей та яєць. Книга поєднує в собі тонкий гумор та емоційну глибину. Також вона досліджує жіночність та автономність тіла. Раніше це було дві книги, а зараз вона поєднана в одну і розділена на дві частини. В першій частині розповідається про трьох жінок: тридцятирічну Нацу, її старшу сестру Макіко та доньку Макіко Мідоріко. Макіко вирушила до Токіо в пошуках доступної процедури збільшення грудей. Її супроводжує Мідоріко, яка нещодавно замовкла, не знаходячи слів, щоб висловити відчуття від тиску, пов'язаного з дорослішанням. Її мовчання стає каталізатором для того, щоб кожна з жінок зіткнулася зі своїми страхами та розчаруваннями. Це, здається, в фільмі «Маленька міс щастя» теж був такий підліток, який не розмовляв з протесту.
У другій частині Нацуко, якій майже сорок, розмірковує про народження дитини через анонімне донорство сперми. Ось ми і розуміємо, чому, чому така назва, вона доволі пряма. Яскраві молоді жінки Джесіка Нолл. Видавництво Artbooks. Рейтинг на Goodreads три кома дев'яносто дев'ять. Трилер True Crime. Субота тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року у Флориді. Чоловік серед ночі проникає у студентський жіночий гуртожиток, заходить у кімнату за кімнатою і вбиває декілька мешканок. Незабаром цей чоловік стане найвідомішим серійним вбивцею в С Ш А. Але його бачили кілька людей під час скоєння злочину. Виживші, включно з ключовою свідкинею Памелою Шумахер, назавжди зміняться цієї ночі. Всі вони стали жертвами, але розповідаючи свої історії тут, вони залишаються господарями власних оповідей. І вони самотужки полюють на злочинця, всупереч опору системи правосуддя та поліції, всупереч громадській думці, яка ідеалізує серійного вбивцю. І прототипом цього серійного вбивці був Тед Банді. Книга, як я зрозуміла, підіймає, на жаль, досі актуальну тему – це романтизація серійних вбивць у медіа. Тут же ми зможемо побачити реальне обличчя цих огидних, жалюгідних, нікчемних людей, образ яких нічого не має спільного з образом, який будується в пресі, в кіно та в документалках.
Самотній замок у дзеркалі Мізукі Сіджимура. Видавництво Artbooks. Рейтинг на Goodreads чотири кома двадцять три. Фентезі, магічний реалізм, японська література.
Книга, на яку я дивлюся вже роки три-чотири, так я додивилася до того, що вона зникла з продажу англійської мови. Потім про неї заговорили не тільки на англомовному буктюбі, але й на українському. І ось я дотягнула час до того, що її видадуть, видадуть вже і у нас. А вперше я про неї почула від блогерки Елісон Пейджес. Вона навіть зробила татуювання з обкладинкою цієї книги і загалом дуже мене нею зацікавила. Це історія про психічне здоров'я, труднощі підліткового віку та підтримку один одного. Сім школярів, уникаючи школи, ховаються у темних кімнатах, поки не натрапляють на портал у інший світ. Цей інший світ дозволить їм відпочити від їхнього стресового життя. Проходячи через дзеркало, вони опиняються у величному замку, який стає їхнім ігровим майданчиком та притулком під час шкільних годин. Студентам доручено знайти загадковий ключ, який подарує тому, хто його знайде, здатність виконати одне бажання.
Дивовижні пригоди Кавалера та Клея Майкл Шейбон. Видавництво «Фабула». Рейтинг на Goodreads чотири кома дев'ятнадцять. Історична література, комікси, євреї, сучасна література.
Це вже культовий роман сучасного класика Майкла Шейбона, який за цю книгу здобув Пуліцерівську премію. Джо Кавалер – молодий єврейський художник, який також навчався мистецтву зникнення у стилі Гудіні. Він втікає з Праги, окупованої нацистами, і опиняється в Нью-Йорку. Його кузен з Брукліну Семі Клей тим часом шукає для себе партнера для створення героїв для нового феномену Америки – коміксів. Таким чином вони стають творчим дуетом. Ця книга – це погляд на минулу епоху у поєднанні з гарною історією про двох приємних персонажів, які так захоплені своїми перемогами та трагедіями, що навіть не помічають, що стають піонерами нового мистецтва. Чомусь впевнена, що це буде дуже цікава, сповнена пригод, насичена книга, і я вже не дочекаюся, коли буду тримати її у своїх руках.
Дияволиці. Барбі Доревіль. Видавництво «Стилет і Стилос». Рейтинг на Goodreads три кома сімдесят три. Французька класика, оповідання, дев'ятнадцяте сторіччя, хорор.
Це французька класика, яка складається з шістьох оповідань, натхненна Бодлером та філософією декадансу та дендизму. А також кажуть, що саме з цих оповідань у літературі постав образ «Ля фем фаталь». І хоча я не люблю оповідання, але зроблю виключення для цієї книги, бо тема дуже цікава. Далі цитата автора цієї книги. Що стосується жінок із цих історій, то чому б їм не бути дияволицями? Хіба в них немає достатньо дияволізму, щоб заслуговувати на цю милозвучну назву дияволиці? Тут немає жодної, яка б не була дияволицею в якійсь мірі. Як і диявол, що колись був ангелом, але впав до гори дригом, голова вниз, а решта вгору. Жодна з них не є чистою, доброчесною, невинною, навіть відокремлені як монстри, вони мають дуже небагато хороших почуттів і моральності. Тож вони б могли також називатися дияволицями. І ніхто б не сказав, що це несправедливо. Мав намір створити маленький музей цих дам. Що ж, будемо читати про музей цих дам.
Квайдан. Історії та дослідження дивних речей. Лафкадіо Герн. Видавництво «Стилет і Стилос». Рейтинг на Goodreads три кома вісімдесят два. Хорор, оповідання, японська література, міфологія, фольклор.
Квайдан з японської перекладається як «Історії привидів». Це ілюстроване видання, антологія з двадцяти оповідань, які засновуються на японській демонології. Збирав це все відомий сходознавець під час своїх мандрів. Нічого не знаю про японську демонологію, але дуже буде цікаво дізнатися.
Артбук Товариство прерафаелітів. Видавництво Стилет і Стилос.
Це поки що вся інформація, яку нам надало видавництво. Це буде книга про історію та естетику мистецького руху прерафаелітів. Вона буде включати у себе біографії митців та інтерпретації їх полотен. Я обожнюю стиль прерафаелітів, ви не бачите, але в мене там під стелею висять дві картини репродукції художника Джона Вільяма Вотерхауса. Це представник цього мистецького руху. Тому дуже хочу собі артбук з цим, з цими картинами, буду постійно його переглядати та надихатися.
Foundryside Роберт Джексон Беннет. Видавництво Апріорі. Рейтинг на Goodreads чотири кома шістнадцять. Фентезі, sci-fi, високе фентезі, ел джі бі ті література.
Це перша книга трилогії «Засновники». Це поєднання фентезі, техномагії, авантюрного трилера і засновано це все на венеціанських купецьких домах. У місті державі Теван чарівництво індустріалізоване, а речі можна зачаровувати так, як лиш забажають заможні клієнти чотирьох впливових купецьких домів. Санчі Градо, найманій злодійці з дуже особливим талантом, одного разу потрапляє до рук незвичний, схожий на ключ предмет, наділений власною свідомістю. Несподівано дівчина опиняється у павутині заплутаних стосунків найвпливовіших вельмож і хитромудрих схем, які ті вигадали, щоб монополізувати чари. Її найближчий соратник у цьому – Грегор Дендоло, єдиний син однієї з чотирьох родин, який вперто відмовився від привілеїв свого роду, щоб змінити суспільний лад на краще. Хочу прочитати це фентезі, а також цікавий факт. На Goodreads є п'ятизірковий відгук на цю книгу від Брендона Сандерсона.
Хосе Карлос Сомоса «Дама номер тринадцять». Видавництво Апріорі. Рейтинг на Goodreads три кома сімдесят два. Хорор, трилер, містичний трилер, іспанська література, двадцять перше століття.
Це інтелектуальний трилер від іспанського автора. Молодому викладачеві словесності Соломону Рульфо та повії Рейчел щоночі сниться однаковий сон. Незнайомий дім, потрійне вбивство і жіноче благання про допомогу. Намагаючись зрозуміти природу цих моторошних видінь, вони випадково опиняються в загадковому домі, де їм відкривається заборонена для пересічних людей таємниця.
Світовою поезією правлять дванадцять муз, дванадцять впливових дам, здатних перетворювати слова митців на могутню зброю, що змінює світ. Хто ці жінки, знання про яких може коштувати життя, і хто насправді ховається за іменем дами номер тринадцять, відповіді на ці питання героям доведеться шукати там, де краса слова межує зі смертельною небезпекою, помстою дам за порушення їхнього інкогніто. Місто і місто. Чайна М'євіл. Видавництво Богдан. Рейтинг на Goodreads три кома дев'ять. Урбаністичне фентезі, sci-fi, детектив. Детективно-фантастичний роман розповідає про розслідування вбивства у двох містах, які існують поруч і подекуди навіть займають спільний простір. Не питайте, це щось на метафізичному. Їхні мешканці змушені жити за суворими правилами. Їм заборонено відвідувати сусіднє місто або навіть визнавати його існування. Два детективи з цих міст опиняються втягнутими у небезпечний світ радикальних націоналістів, які прагнуть знищити місто сусіда, та уніфікаторів, тих, хто мріє об'єднати обидва міста в одне ціле. У романі Чайна М'євіл поєднує незвичні фантастичні ідеї з е, поліцейськими процедурами детективу. Порівнюють з Кафкою, Філіпом Діком і романом дев'ятнадцять вісімдесят чотири. А також у цієї книги дуже багато нагород. Чайна М'євіл написав цю книгу для своєї смертельно хворої матері, яка дуже полюбляла жанр детективу.
Анафема. Керрі Лейк. Видавництво К С Д. Рейтинг на Goodreads чотири кома двадцять один. Фентезі, роментезі, готичне фентезі, дарк романс.
У К С Д багато анонсів вже на їх сторінці, але на диво мене зацікавила тільки одна книга, якщо не враховувати Стівена Кінга або Чака Паланіка. Але в мене і так багато непрочитаних книжок цих авторів, щоб ще думати про новинки. І це, ця книга – це готичне фентезі, воно мені якось по опису схоже на «Убивцю лісу», але я сподіваюся, що тут тему розкриють більше, буде більше цікавої моторошної атмосфери, бо тут не сто сторінок, як в «Убивці лісу», а більше шестисот. Багато не буду розповідати про сюжет цієї книги, бо звучить він доволі банально. Тут мої ставки на атмосферність книги, на якусь темноту, загадковість. І розповідає вона знову про заборонений ліс, знову про головну героїню, яка туди йде. Там вона зустрічає якогось загадкового героя-коханця, все по класиці, і нас чекає готична атмосфера та slow burn romance.
Особливий голод Челсі Саммерс. Видавництво Урбіно. Рейтинг на Goodreads три кома сімдесят один. Хорор, трилер, сучасна література, фемінізм.
Теж неочікуваний вибір для цього видавництва. Книжка на мою улюблену тему Unhinged Women або I support women's rights, but more importantly, I support women's wrongs. Гастрономічна критикиня Дороті Деніелс обожнює свою роботу. Вибаглива, педантична і надзвичайно розумна, вона настільки досконало володіє кулінарним мистецтвом, що в будь-який вечір могла б приготувати страву краще, ніж будь-хто з шеф-кухарів, про яких вона пише. Дороті любить секс так само, як і їжу, і хоча їй важко знайти довготривалого партнера, здатного за нею встигнути, вона бере від самотнього життя максимум, часто мандруючи з Мангеттена до Італії, за новими смаками в усіх сенсах. Та всередині Дороті є щось таке, що відрізняє її від усіх інших. І досить довго це придушуючи, вона починає приймати те, що робить її унікальною і моторошною. Розповідаючи про своє життя від, здавалося б, ідилічного дитинства, через вершини кар'єри й до моменту, коли вона встромляє льодоруб у шию чоловіка на Фаєр-Айленді, Дороті Деніелс показує, що стається, коли жінка нарешті приймає власну перевагу. Це далеко не всі анонси наших видавництв, деякі з них ще не робили анонсів на момент зйомки цього відео, тому якщо вас цікавить більше, можете заходити на інстаграм-сторінки цих видавництв, зазвичай там вони публікують анонси на дві тисячі двадцять шостий рік, може знайдете щось цікавеньке для себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримувати цей канал вподобайкою або коментарем, якщо вам сподобалося це відео. Також в мене є свій інстаграм, також телеграм-канал, посилання в описі до цього відео. Приємних вам свят і до зустрічі у новому відео.